Ви цікавитесь українським співаком, який виступає під псевдонімом ПономарА справжнє його ім'я Сергій Пономаренко. Ось що мені відомо про нього. Він є сучасним українським поп-виконавцем, який також пише авторські пісні. Судячи з його активності на YouTube-каналі та в соціальних мережах, він постійно випускає нові музичні композиції.
Поп-виконавцем.
Серед його відомих пісень можна назвати такі: «Чай», «Я би не хотів», «Янголи», «Бумбалі-барі», «Хурделиця», «Недаремно», «Кум» та інші. Він також активно ділиться своїм життям та творчістю у TikTok @ponomar_real. На жаль, на даний момент у мене немає розгорнутої біографії Сергія Пономаренка.
Сама равлик. І слава Богу.
Проте ви можете знайти більше інформації про нього в інтернеті, на музичних ресурсах або в його інтерв'ю.
Там нема нічого, я ніде нічого не викладував.
Якщо у вас є якісь конкретні питання щодо його творчості чи життя, будь ласка, запитуйте, і я постараюся вам допомогти.
Давай спитаємо. А на яких платформах є його пісні?
Звичайно, пісні Сергія Пономаренка, ПономарЯ, ви можете знайти на багатьох популярних музичних платформах. Spotify. Його музика доступна на цій платформі.
Є в Spotify, заходьте.
YouTube Music. Також ви зможете знайти його пісні тут. Apple Music, його треки є і на цій платформі. Deezer. Він також присутній на цій стрімінговій платформі. Shazam. Ви можете знайти його пісні через цю програму. Посилання на zvek.com. Його музика доступна і на цьому сайті. Тож вибирайте будь-яку зручну для вас платформу та насолоджуйтесь його творчістю.
Підкажи, будь ласка, на яких соцмережах можна знайти ПономарА?
Звичайно, українського співака Сергія Пономаренка, ПономарЯ, ви можете знайти на таких соціальних мережах: TikTok. Його офіційний профіль @ponomar_real.
Є.
Він активно ділиться там своїми новими піснями, відео та моментами з життя.
Сама равлик.
YouTube. У нього є офіційний канал, де він публікує свої кліпи та аудіозаписи пісень. Просто введіть у пошуку YouTube Сергій Пономаренко або ПономарА. Ймовірно, він також може бути присутнім на Facebook та Instagram, хоча його офіційні сторінки там варто перевірити за його псевдонімом або справжнім ім'ям.
Ймовірно.
Тож підписуйтесь на його сторінки, щоб бути в курсі його творчості.
Ти ба!